Доброго дня всім шанувальникам сонячної ягоди. Сьогодні 2 серпня 2024 року, вкотре Володимир Ісаєнко завітав до мене на виноградник поснімати більш ранні форми винограда, які вже достигли на сьогоднішній час. Але цей ролик ми побалакаємо про виноград, ну не про ягоди. А хотілося б затронути два питання: це щеплення винограда і посадка винограда в старе місце, розкорчоване, свіже розкорчоване місце, тому що не завжди є можливість посадити виноград в новому місці, брак території, і тому люди зазвичай садять, розкорчували корінь і в те ж місце садять новий кущ. По-перше, що хотілося зазначити. Я ні в якому разі не кажу, що цього не робіть, сам цим займаюся, це щеплення винограда. І добре, якщо ви зробили щеплення, все пішло чудово і нема ніяких питань. А коли ви робите щеплення, а потім на це щеплення перещеплення, і тоді починаються проблеми у виноградного куща. Він повністю не визріває лоза, не накопичує поживних речовин, крахмалів, не зосереджується в кореневій системі на зиму. Лоза толком не визріває. І буває таке трапляється, що по весні, яка б там би зима не була, кущ не просипається. Таке трапилося у мене в цьому році. Я розкорчував 4 куща навесні, то що чекав їх до останнього, думаю, все-таки прокинуться. Потім подивився, толку не буде з тих 4 кущів і розкорчував. Ось подивіться, які корінці були. Ось такі потужні коріння. На цих кущах було зроблено щеплення, перещеплення, і я бачу, продуктивність його впала, і вирішив викопати, розкорчувати їх і посадити нові кущі. І що вийшло з цієї посадки, зараз я вам покажу. І завдяки чому це досяглося. Це робилося десь, посадка цього куща була на початку травня, а потім ми вам покажемо вегетуючий саджанець, котрий був посаджений наприкінці травня. Тобто, зверніть увагу, ми взяли рулетку, ось, Миколаївич, покажіть, будь ласка, людям, ось пагін пішов. Це один пагін, тут теж кущ перещеплені, нові прищепи. І ось ми рулеточку повісили, там он зачепився коронка вусиками за сусідню коронку. Ну, так поміряли до края і протягнули. І тут дивіться, які показники. Ось дивіться, які показники. 3,90, Так, коротше, 4 метри. 4 метри ось до сюди. Це один пагін. І тут другий пагін теж само такий. Хоча тут на це плечо пішло два пагони. Я один пагін прищепив, і ось залишився такий, а більш нижній знизу пішов, зручніше потім буде укривати, пустив сюди. І він теж, як бачите, ось пішов на ту площину шпалери, і теж його десь довжина 4 метри. Оце такий результат був досягнутий, я вважаю, на мій особистий погляд, завдяки тому, що я застосовував при посадці біогумус. В тому році ми були у Володі Шпака, у Володимира Шпака в гостях. Він показав нам свої результати, які він досяг при посадці куща на старе місце за допомогою біогумуса. Я був дуже здивований, 4 метри лоза була там до 5 метрів на той час. І мені не вірилося. Зазвичай посадиш кущ на нове місце, пагони по 3 метри, виросли два пагони, це вважається дуже гарний результат. А це на старе місце. Ви розумієте, що там образувало коріння, залишало свої речовини, ті, які залишаються в процесі життєдіяльності куща. Тобто, коли садиш на те ж саме місце, там воно пригнічує, ти можеш навіть заміняти ґрунт, ну все рівно кущ буде, толком рости не буде. Все рівно упреться корінець до певного рівня і далі кущ припиняє свій розвиток. А у мене наглядний приклад поза той посадки, все робив як годиться, і сірнокислий калій, суперфосфати, перегній туди кидав, і він мене той рік мучився, мучився, єле перезимував. В цьому році на обратний ріст пішов, і там дуже, отакі, буквально по 10 сантиметрів визріло. Ну, в общем, в цьому році, слава Богу, аж на другий рік він пішов рости. А це на перший рік ви бачите, які результати. Використовував при посадці зазвичай все те ж саме, але ще додав біогумус. І біогумус покращує стан почви, покращує біоту, та, яка росте, ну, як правильно, У нас в результаті фотосинтезу поживні речовини спускаються в корінь. Корінь теж залишає свої продукти життєдіяльності в почві, і цими продуктами життєдіяльності користується мікробіота, споживає їх мікробіота. В свій час, за рахунок того, що вона споживає, залишає свої певні речовини, які допомагають рослині, тобто винограду, споживати всі поживні речовини з почви. І виходить такий симбіоз. Тобто виноград дає в почву свої продукти життєдіяльності, а мікробіота, яка переробляється, дає винограду дуже велику користь в плані розвитку і потужності куща. Отак от, як зміг, так і пояснив. І результати ви бачите. Я дуже довго шукав цей біогумус. Придбав був спочатку в магазині, ну там 8 літрів коштувало, я не пам'ятаю, ну біля сотні щось гривень. Ну він мені не сподобався. І вспомнив, що в мене є знайомий виноградар, який казав, якщо тобі при потребі треба буде біогумус, звертайся. І я вспомнив, що <laughs> знайшов же його телефон, він позиціонує і себе під маркою такою Юрко Долина. Він мені запропонував 15 літрів, 15-літрове відро вартістю 100 гривень. Використовував по відру під кожен кущ, і результати, як ви бачите, які досяг, я вирощую цей виноград, посадивши на старе місце. Тобто я дуже задоволений, і зараз ми вам покажемо, як себе веде вегетуючий саджанець, посаджений наприкінці травня і використовувався при посадці в ямі біогумус від Юрка Долини. Телефончик, друга частина з приводу біогумуса. Зараз ми знаходимося біля саджанця, вегетуючого саджанця, який посаджений наприкінці травня. Це гібридна форма Шакіра. І зазвичай вегетуючі саджанці вирощуються в один пагін. Так що я вам хотів показати зараз, поміряємо. Ось дивіться, який виріс зелений пагін, яка довжина його. Яка довжина його? О. 1,97 м, ну, коротше, 2 метри. Ну це ж не пагін, це пасинок. Це пасинок. Тут можна поковирятися, подивитися. Ось зверніть увагу, що зелений пагін і ось пасинок пішов. Ось іще раз покажу.
Зараз, почекай. Ну.
Да.
Бачите, ось звідсіля пішов головний пагін і залишив пасинок. Він уже досяг довжини 2 метри, а основний пагін, зараз поміряю, О, ось він тут закінчується, довжина його 3,5 метра. Оце вегетуючий саджанець на 2 серпня посаджений наприкінці травня. Наприкінці травня вегетуючий саджанець. Два пагони 3,5 метра і 2 метра пасинок. Оце робота, на мій погляд, біогумуса. Тобто біогумус, мало того, що там він має велику кількість азота, але головне, що він дає, це в кореневій зоні він створює таку мікрофлору, біотичну флору, яка там дуже гарно сприяє тому, що рослина споживає всі поживні речовини, які знаходяться безпосередньо в ґрунті біля кореневої зони. І отакі гарні результати.
Та результати дуже чудові, звісно. 3,5 метри виріс пагін основний і 2 метри пасинок з першої бруньки, да?
Так, так.
От. Чудовий результат. От, так що використовуйте свій біогумус при посадці, і у вас будуть такі результати.
На цьому, що хотілося сказати, ми все сказали про те, як використовувати цей біогумус, для чого його потрібно, вірніше, використовувати. А вам уже вирішувати, треба воно вам чи не треба.
Ну, дійсно, кожен сам приймає своє рішення. Так, на цьому все, да?
Так.
Ну, тоді дякую тобі, Олександру, що показав такі результати чудові, що дає біогумус його використання. От. Дякую. Дякую всім за перегляд відео. Ваші питання пишіть в коментарях. Значить, в описі під відео буде телефон Юрка Долина, який виробляє цей біогумус. І ви можете подзвонити, домовитися з ним і придбати. От. А на цьому все. До зустрічі в наступному відео. До побачення.
На все добре вам.